Так, коротесенько, коло осіб, яких планують позбавити права на відстрочку за законопроектом. Перше, це стосується загалом підстави єдиного працездатного утримувача, коли в нас є дружина з групою інвалідності, коли в нас є батьки або батьки дружини з першої, другої групи інвалідності. Другий нюанс. Планується, що втратять право на відстрочку зяті, які здійснюють за довідкою ЛКК або МСЕК постійний догляд. Далі, з приводу догляду. Право на відстрочку матимуть родичі по першому або другому колу споріднення, в тому випадку, коли за першим колом споріднення інших осіб немає, да, або вони об'єктивно не можуть здійснити такий догляд за особами з першої або другої групи інвалідності. Тобто, як такої потреби за довідкою ЛКК тут і не передбачено. Наступне, що цікавить, з приводу аспірантів, тому що, як і в сторісі говорила, зазначається, що ми можемо здобути своє право на відстрочку, якщо поетапно, да, здобуваємо.